Так, мій next, my next uh, point. Зараз покажу. Так. Такий вид. Зараз тут буде починатися sunset. Я в самому центрі. Чарівна квартирка у Функалі. Боже, квартирка в мене просто чарівна. Так, і отакий special view. Ві! Чуть не впала. <laughs> Отакий special view. Special view. Дуже мила квартирка. Ну, можу сказати, що тут е, Мадейра, Функал — це дуже схоже на Монако. Так що, е, в принципі, по природі, я думаю, що набагато навіть краще. І набагато дешевше, я так думаю. <laughs>